Дискусія в третину століття. У 2013-му виповнюється 30 років з дня заснування науки про геномодифіковані організми. Але й досі вчені не дійшли згоди, що ж таке ГМО насправді. В Україні діє закон про державну систему безпеки. Модифіковані організми поза законом. Однак системи контролю не прописані, а відтак і не діють. Маркування ж без ГМО малоефективне. Досліджуючи зразки із таким написом, біологи часто знаходять наслідки генної інженерії. То що ж таке ГМО? Цікавився Ігор Токар.
У Києві в Інституті клітинної біології та генетичної інженерії вже більше як півстоліття займаються дослідженням мікробіології. Є навіть лабораторії, де створюють власні геномодифіковані організми. Та висаджувати ці зразки у відкритий ґрунт вони не мають права. Хоча в світовій практиці для цього вже давно прописані і критерії, і правила.
Самі ж вчені запропонували до тих пір, поки не будуть розроблені правила, до тих пір, поки не будуть критерії безпечності, призупинити дослідження. І через декілька років після того, як мораторій був оголошений, на конференції в Каліфорнії були затверджені правила безпечності роботи з трансгенними мікроорганізмами.
У Європі на дослідження безпеки ГМО витратили 300 мільйонів євро. Та як саме такі організми можуть зашкодити людині, досі не визначили. В Україні таких грошей немає, але вітчизняні науковці хотіли поприлюднювати свої відкриття. Але поки не буде спеціальної дослідної станції, зразки так і залишаться у пробірках.
Було б дуже добре мати в Україні полігон. Це виділене спеціальне поле, яке добре огорожене і добре захищається. І на цьому дослідному полі можна було б висівати трансгенні рослини і випробовувати їх.
Науковці запевняють, новації в біотехнологіях можуть сприяти не лише розвитку агросфери, а й створити унікальні вакцини проти раніше невиліковних хвороб.
Ми туди вбудовуємо гени, які мають і захист, захищає потім людей від хвороб. Тут є і інтерферони, є і деякі антигени, які можуть служити вакцинами проти туберкульозу і так далі, і тому подібне.
А от на Кіровоградській дослідній станції займаються традиційною селекцією. Тут виступають проти ГМО і вважають, що природним способом можна досягти не гірших результатів, аніж зміною ДНК у лабораторних умовах.
Якщо порівняти так звану пластмасову сою, як її кажуть на ГМО сою, <clears throat> і саме сою, створену в нашій установі, то по білку наші продукти набагато кращі, їх можна <laughs> таким чином відрізнити від генетично модифікованих сортів сої.
Ігор Семеняка показує гордість дослідної станції – соя Медея. Каже, саме через натуральність сорту її постійно замовляють японці.
Цей сорт можна вирощувати в беззмінних посівах. Ми вже, наприклад, у дослідах у себе 7 років підряд вирощуємо соя по сої, саме медея по медеї, от, і при цьому не відбувається накопичення хвороб і шкідників.
Селекційним способом для досягнення результату може піти від 7 до 20 років. Методами ж генної інженерії це створюється набагато швидше.
Нам потрібне ГМО для того, щоб нам збагатитись трішечки, але збагатитись. Тому що сільське господарство зараз – це вже становий хребет Нашої економіки. Без сільського господарства, без того експорту, про який я вже згадував, на завтра у нас буде гривна не по 8, тобто долар не по 8, а Бог знає по скільки.
На думку юристів, аби врегулювати українське ГМО, необхідно прийняти підзаконні акти до закону про біобезпеку.
Згаданий закон, він є недосконалим і потребує свого доопрацювання, зокрема в частині контролю використання геномодифікованої продукції. А відтак робота в цьому напрямку ще триває в правовому сенсі.
Єдине, в чому прихильники і противники генноінженерії знайшли спільну мову, це те, що треба таки врегулювати використання ГМО. Ігор Токар, Іван Фоміченко. День за днем.